На відосі.
Ярик, а ну покажи. Я ось недавно на- е, научив Ярика, ну, уголком. Зачем цей уголок вообще? Щоб угол по дев'яносто. Він це, це буквально пару днів назад йому показав. А він тільки що взяв маркер, і воно у нас на стіні вже малює. Да? Ти будівельник, ти інженер? Да?
Я сделал.
У тебе багато інструментів є, Ярослав?
Можно показать маму?
Подожди, що ми Ярика знімемо. М.
М.
Молодець, молодець. Угу, давай. Що, не виходить? Ну, пробуй ще. Должно получиться. А ти держи крепко.
Как? Все, человек.
Давай, я тобі подержу, а ти, а ти малюй, давай. І, і вверх туди, в нижню лінію і верхню лінію.
Я не знаю.
А ну, є? А, а я ж йому показував, як квадрат малювати. Угу, ну, зараз зробимо.